За шість днів перебування в лікарні чотирьох дітей, яких вилучили у жительки села Селянщина Черняхівської громади десятого січня, рідні їх не відвідували. Про це розповіла Олена Іванчук, завідувачка педіатричного відділення номер два обласної дитячої лікарні. Лікарка каже, що волонтери принесли дітям одяг, взуття, іграшки та солодощі.
Рідні не, за цей період ніхто не зверталися, не цікавилися долею дітей. Єдине, що волонтери приїздять, активно допомагають.
Олена Іванчук говорить, що наразі діти перебувають в задовільному стані.
Дітей обстежили, так, діти пройшли планове обстеження. Таких серйозних проблем в здоров'ї дітей відхилень не виявлено. Хотілося б, щоб дітки швидше покинули, скажімо, межі медичного закладу, тому що, як би там не було, лікарня не найкраще місце для перебування таких дітей. Хотілося б, щоб соціальні служби швидше вирішували питання ці.
У відповідь на запит Суспільного Черняхівська селищна рада відповіла, що дванадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року під час проведення профілактичного рейду в селі Селянщина староста повідомив про чотирьох дітей, які залишились без нагляду матері. Діти перебували в однієї з жительок цього села. Умови перебування були задовільні, життю та здоров'ю дітей нічого не загрожувало.
На питання журналістів, чи повідомляла Черняхівська селищна рада про ситуацію, яка склалася з цією сім'єю, службу у справах дітей Житомирської О В А та чи виїздили фахівці цієї служби проводити обстеження умов проживання дітей, селищна рада не відповіла. Суспільне надіслало ці питання запитом в службу у справах дітей Житомирської О В А. Нагадаємо, що чотирирічну Олександру, яку в квітні дві тисячі двадцять третього року бабуся покинула в одному з торгівельних комплексів Житомира, вилучили з родини з трьома її братами. Рідна матір залишила дітей близько півроку тому на одну з жительок села Селянщина Черняхівської громади. Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.